Єдині новини в ефірі – це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Протитанковою ракетою «Корнет» прямим влучанням росіяни убили українських волонтерів. Вони поцілили їхню цивільну автівку у селі Гур'їв-Козачок на Харківщині. Ось фото знищеного автомобіля, зняте дроном. Воно рознесене вщент. Цієї доби росіяни обстріляли ще три прифронтових райони області. Під Куп'янськом поранили чоловіка, він у шпиталі. Жінку і дев'ятирічну дівчинку поранили московити під час атаки на Костянтинівку. Це Донеччина. Обидві у лікарні. Їхній стан стабілізували. У Костянтинівці пошкоджено одинадцять житлових будинків, газогін і електромережі. Ну а Херсонщина бореться з великою водою, яка накрила область через підірвану росіянами Каховську ГЕС. І хоча у більшості районів вода вже поступово відходить, півтори тисячі будинків у десяти населених пунктах правобережжя і досі затоплені. Воду із хат відпомповують рятувальники і волонтери. Вони прибирають десятки тонн намулу і сміття. На лівому березі підтоплено щонайменше сімнадцять селищ.
Дня четыре я не могла попасть сюда, потому что вода стояла, стояла, стояла. Видите, все равно еще хоть маленькая лужица, но она тут есть. Работы нет, дома нет. Это еще можно вымыть. Дом мой, вообще ничего с ним нельзя сделать. Его просто нет. Стоят одни стены и держится крыша. И внутри перестенки падают.
А ось зараз ви бачите, як спецпризначенці С Б У та рятувальники човнами вивозять херсонців із тимчасово окупованого лівобережжя області. Під час однієї такої операції окупанти відкрили по рятувальниках вогонь з даху, але наша арта одразу знищила їхню позицію. Тим, кого поки що евакуювати неможливо, харчі, воду і ліки скидають дронами. Заряд, який зруйнував Каховську ГЕС, найімовірніше був у коридорі для обслуговування або у тунелі, що проходить крізь бетонне серце конструкції. Це думка американських інженерів. І з урахуванням супутникових і сейсмічних даних «Нью-Йорк Таймс» оприлюднило власне розслідування. Тунель ГЕС – найвразливіше місце, і окупанти це добре розуміли. Каховську греблю будували за часів С Р С Р, і Москва має усі інженерні креслення. Ну і увага, просто зараз повітряна тривога у Запорізькій області і Київській. На Київщині П П О працює по дронах невстановленого типу. Якщо ви маєте змогу перейти в укриття, але досі ще не там, негайно пройдіть у максимально безпечне місце. Кремль не залишає Київ у спокої ані на добу. Ракетний терор столиці України триває. Ракети, випущені по Києву напередодні, П П О збила, але уламками понівечено сорок один будинок. Масштаби руйнувань бачив наш Владислав Паливода.
Це будинки мирних людей, точніше, те, що від них залишилося внаслідок ракетної атаки росіян на Київ. Три будинки вщент зруйновані, тринадцять потребують капітального ремонту, ще п'ятнадцять мають різні пошкодження. Пів на дванадцята. Саме на цьому часі зупинився годинник, який Сергій виніс зі свого майже вщент зруйнованого будинку.
В цей час я отримав телефонний дзвінок від дружини.
Сергій був на роботі, а дружина у момент вибуху вдома. Вона дійсно дивом вижила. Спілкуватися про пережите не може, занадто шокована. Чоловік вже за декілька хвилин приїхав додому і витягнув жінку з-під завалів.
Я отримав дзвінок від дружини, яка була під завалами, просила її дістати. Коли я приїхав сюди, все ще деякі частини будинку палали. Я знайшов дружину по її криках, дістав її, ушкоджень в неї не було, але ну, був нервовий зрив.
Уламок ракети влучив у стіну.
Це торчало в стіні, тобто ви розумієте, якої сили удару був, прийшовся по будинку.
Усередині майже не залишилося живого місця. Родинне гніздечко нам показує син Сергія. Все в руїнах.
Намагалися знайти папужка, ось тут була у клітці. Папужки немає десь. Якось так. А другого поверху немає, коротше, все склалося.
Дивом залишилася живою і мати Людмили. В момент потужного вибуху жіночка порпалася в городі. Уламок потрапив просто в неї.
Попала в голову там осколок. Вона якраз черешню збирала. Слава Богу, жива. Я говорю, мам, бачиш, ти пережила сорок перший рік і не було нічого. Зате тебе тут догнала ця зараза.
Люди розбирають завали і не знають, що робити далі. Як от Владислав, він приїхав додому після дзвінка сусідів. Від побаченого жахнувся.
Наслідки на очі. <clears throat> Дякую за освобождення від населеного. Коротше, слов, слов немає. Вибух був, був потужний, ну не так, як сусідів, правда, але в домі не від ні одного вікна, ні одних дверей, потолки, ну, стелі. В общем, все. Дом непридатний до проживання.
Внаслідок обстрілу постраждало семеро людей. Загиблих, на щастя, немає. Люди, яких Росія позбавила цієї п'ятниці домівки, тимчасово переїжджають до друзів та родичів. Владислав Паливода, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Бахмутському напрямку загальна інтенсивність боїв трошки зменшилася. Зе Ес У займають панівні висоти і лісосмуги, щоб поступово витісняти ворога із підступів до Бахмута. Росіяни пручаються як можуть, поливають позиції українських військових і населені пункти вогнем. Цієї доби били з арти у районах Білої гори і Нью-Йорка. На цей напрямок окупанти перекидають великі сили, каже командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Ротацію у російських підрозділах фіксує аеророзвідка Де Пе Ес. І тут ви бачите, як вогнем із мінометів і гранатометів Зе Ес У нищить живу силу противника. Загалом армія дронів росте. Мінцифри починає підготовку ще десяти тисяч операторів Бе Пе Ел А. Перші десять тисяч уже успішно нищать ворожу техніку і живу силу ворога на фронті, але є одне але. Якщо досі навчали керувати переважно коптерами-розвідниками, то зараз стартує вишкіл операторів дронів-бомберів і дронів еф пі ві. Що це таке і які надії на них покладають наші військові, Марина Асмолова розкаже зараз.
На військовому полігоні курсанти виконують завдання з дронами. Спочатку запускають Б П Л А-розвідник. Він дає координати для іншого дрона, який вражатиме ворога. Війна дронів і артилерії – це нинішній етап російсько-української війни. На пілотів Б П Л А ворог полює не менше, ніж на снайперів. А тому працювати з маскуванням означає зберегти життя. Оператори дронів підключають Starlink і підіймають свою пташку. Йде відпрацювання по ворогу.
Ми зараз не будемо усугубляти, але сам, сам факт бачите.
Академія «Армія дронів» розпочала другий етап навчання операторів Б П Л А. Ще десять тисяч військових опанують керування безпілотниками і приєднаються до сил оборони з новими вміннями.
І найважливіше для застосування Б П Л А, відкриваємо нові категорії, які будемо фінансувати. Це якраз ми продовжуємо коптери фінансувати, відкриваємо F P V категорію. Тобто тепер ми будемо сплачувати гроші і в розмірі вісім тисяч гривень за кожного пілота F P V дронів.
Навчатимуть операторів Б П Л А у двадцяти шести школах. Більшість із операторів уже успішно виконують бойові завдання на фронті.
Це, ну, D J I Mavic три, всі його знають. Робочий, який одиниці.
А ви знаєте, як коли летить отакий дрон, сепари його дуже бояться. Знаєте, що він каже?
Летить.
Ні, к вам летить.
Цього разу навчання проходитиме не лише на коптерах, а й на Б П Л А літакового типу, як розвідувальних, так і бомберах, а також на F P V-дронах. Зараз вони активно використовуються ударними ротами.
Це еф пі ві-дрон, і одна із його головних функцій – це знищити ворога шляхом скидання боєприпасів вагою до двох кілограмів. Принципова різниця в тому, що замість планшету оператор вдягає відеоокуляри. Перевага цього дрона – це зручна для оператора орієнтація в просторі і можливість легко проходити маршрут або переслідувати рухому ціль на великій швидкості, тому їх важко виявити і перехопити.
сім дюймів дрон всього лиш може тягнути ер пе ге-заряд, а щоб стрільнути, вистрілити з ер пе ге-заряду, тобі треба стояти десь в трьохстах метрах, ще й попасти, і ти якби не в безпеці. А такий дрон може тягнути спокійно ер пе ге-заряд на п'ять кілометрів і точечним вистрілом прямо в танк можна попасти і знешкодити ціль.
Під час навчання всі курсанти спершу проходять теоретичну частину, де вивчають технічні параметри безпілотників.
Це літак розвідувальний, він майже полуавтоматично летить по заданій траєкторії. Тобто його керування починається зі зліту, і потім, коли він повертається до вас, ви його садите.
Їхнє обслуговування, карти, тактику польотів в умовах РЕБ та практичну частину з прольотами на полігонах і місцях, які максимально наближені до справжнього бою.
Без дронів вже ніяк. Це очі в небі, це один з основних інструментів інтелектуального ведення бою. Тож зараз це один з основних інструментів, котрий долучений до майже кожного підрозділу, котрий приймає участь у війні.
Щодо виробництва дронів, то сьогодні щотижня відбувається контрактування українських виробників на сотні, а іноді тисячі Б П Л А для того, щоб вони забезпечували сили оборони дронами.
По коптерам, наприклад, в сто разів виробництво в цьому році більше, по F P V в сотні разів, по, якщо про розвідувальні, в десятки разів більше. Звичайно, що потреби, потреби на сто відсотків не можна задовольнити за кілька місяців, да, і виробити цей продукт, є життєвий цикл виробництва. Але я хочу сказати, що ситуація буде в десятки разів краще, ніж в минулому році. Потрібно більше, сто відсотків потрібно більше, і потрібно це більше інвестувати, і потрібно більше грантів роздавати компаніям.
Навчання у цих школах безоплатне для чинних представників Сил оборони України. По закінченню курсу військові отримують сертифікат школи, який підтверджує їх готовність застосовувати розвинуті навички на фронті. Марина Смолова, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ес Бе У оголосила підозру кремлівському політтехнологу Олександру Малькевичу, який запустив на тимчасово окупованій Херсонщині прокремлівський телеканал «Таврія». Це соратник очільника Пе Ве Ка «Вагнер» Пригожина, який особисто координував створення Малькевичем медіапроєктів, які просували кремлівські наративи у різних країнах.
Ес Бе У має на Малькевича доказову базу. ТБ сміття «Таврія» він запустив на базі захопленого московитами приміщення суспільного телебачення. Мав повне сприяння місцевого гауляйтера Сальда і колаборанта Брикова, так званого міністра інформполітики Херсонської області. Через Таврію розповсюджували новинні фейки про ситуацію на фронті, брехали про обстановку в Україні і просували псевдореферендум про приєднання Херсонщини до Росії. Керував Таврією Ісмаїл Абдулаєв, пропагандист терористичної організації Де Ен Ер і екс-очільник прокремлівського телеканалу у тимчасово окупованій Донеччині. Усі ці люди зараз переховуються на українському тимчасово окупованому півдні. Ес Бе У вживає усіх заходів для притягнення їх до відповідальності. Усім їм загрожує до дванадцяти років тюрми, або й більше, якщо поки їх упіймають, накоять ще щось. Ну і... Ну і, власне, зараз зареєстровано близько двадцяти трьох тисяч зниклих українців. Як подати заяву про зниклого безвісти родича, у тому числі, якщо він військовий, до єдиного реєстру? Про це йтиметься у ефірі моїх колег Олени Цинтили і Микити Міхальова. Передаю слово їм. Сама не прощаюся. Вже о двадцятій підсумуємо цей день із Олегом Панютою. Дочекайтеся.